Проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. Сьогодні ми подебатуємо трошки. У нас є 20 хвилин на це. Так, що таке дебати, що таке мистецтво бути переконливим, як правильно подати свою думку, щоб до неї прихилились, так? Щоб на неї пристали і щоб тобі повірили. Допоможе нам у цьому Діана Грицик, регіональна координаторка молодіжного дебатного клубу «Неформат Вінниця». І взагалі, що це за клуб, ну, історію ми про нього розкажемо, ми все сьогодні будемо говорити. Отже, Анастасія, якщо ви Діана, якщо ви регіональна координаторка, так, то, певно, є і національний координатор чи координаторка. Ну, я трошки про неї знаю, це Анастасія Давиденко, так? Тобто це клуб такий всеукраїнський, можна сказати, так? Ну, чи, можливо, він в кількох регіонах тільки представлений. Розкажіть про нього, про клуб «Неформат».
Вітаю. Так, дійсно, неформат, він буде реалізовуватися в трьох містах.
Буде, він тільки починає, ага.
Так, звичайно. Він має амбітні плани, можливо, розширитися навіть за межами трьох міст, але спершу відкрилася Вінниця.
Тобто ми перші, перші, перші.
Так.
Це 1 лютого, це субота була, так?
Так. Ми найперші. Надалі планує відкриватися Полтава і в подальшому Тернопіль.
Угу.
Ось в трьох містах пілотний запуск. Ось ми хотіли просто презентувати людям з Вінниці наш проєкт, зацікавити їх долучитися, стати учасниками клубу і також приходити на наші активності, створювати з нами разом ком'юніті, інтелектуальну спільноту в Вінниці.
Як пройшла презентація, ми поговоримо трохи пізніше. Я хотів би запитати, чим особливий ваш клуб «Неформат», так? Чим він, яка в ньому індивідуальність є? І чим він відрізняється від інших клубів?
Ну, дивіться, мені здається, що найкраще відповідає на це питання наша назва «Неформат».
Угу.
Тобто це всім сказано. Ми виходимо за рамки якихось академічних специфік, які є, наприклад, в університетах чи в інших навчальних закладах.
Так, як там вчать дебатувати.
Так.
Угу.
У нас комбінований підхід до саме дебатів, про це ми пізніше розкажемо нашим учасникам, насправді, але в цілому ми позиціонуємо себе як молодь для молоді, ось, і мені здається, що в цьому є вся фішка, тому що, мені здається, всі звикли якось знаходитися в своїх інформаційних бульбашках, або ті, хто дуже активні в дебатах, або в дискусійних клубах, або в інших якихось напрямках, вони знаходяться теж в цих академічних середовищах, і там їх вчать якимись правилам, як потрібно дебатувати, які є умови, які є таймінги. В нас теж є певні умови, але попри це ми якось дуже відкриті до того, до самовираження людей, які будуть до нас ходити. І я особисто, наприклад, дуже це вітаю, тому що мені цього не вистачало.
Угу.
А є такі класичні хрестоматійні правила дебатів? От треба так і не інакше.
Ви маєте на увазі саме в нашому клубі?
Взагалі, от серед.
Взагалі, звичайно, є багато різних форматів дебатів. Карла Поппера чи британський. Британський – це класичний, наприклад.
Угу.
В нас буде комбінований британський формат, оксфордський. І про це теж хотілося б, щоб учасники дізналися безпосередньо на першому дебатному засіданні, тому що ми тримаємо певну інтригу.
Та це
Ось.
про це хотілося б, щоб і наші слухачі і глядачі дізналися, що таке британські дебати.
А слухай, хотілося б пояснити, наприклад, є уряд і є опозиція. Дві команди, які між собою змагаються. Точніше, задача дебатів, взагалі, розпочну трошки здалеку, переконати не свого опонента, а переконати третю сторону в своїй правоті.
Угу.
Тобто ви потрапляєте в дискусію, де ваша думка може абсолютно кардинально відрізнятися від загальноприйнятої. У вас є кілька хвилин, тобто час обмежений на те, щоб переконати іншу сторону в своїй правоті. І потрібно якось апелювати аргументами, наприклад, володіти своїми емоціями, тому що це теж важливо, а також вміти впевнено висловлювати свою думку стосовно цього, стосовно цієї теми.
А володіти темою, розумітись на темі.
О, а дивіться, тут вся загвоздка. <laughs> Мені здається, що це найцікавіше, тому що в дебатах, таких професійних, учасники дізнаються про тему дебатів за 15 хвилин до початку дебатів.
Не встигнеш підготуватися. Ти можеш тільки собі порядок в голові скласти, так, що ти будеш відстоювати, так, яку тезу.
Та звичайно, а тема взагалі може бути такою, з якою ти взагалі не знайомий. В нас трошки з цим буде простіше, тому що до нас долучаються як і ті люди, які знають дебати, які дебатували, так і ті люди, які абсолютно не мають ніякого досвіду.
Угу.
Тобто вони матимуть змогу навчитися цьому. Ось. Тому мені здається, що ось ця складність, коли ти потрапляєш в стресове середовище, де тобі ще потрібно когось в чомусь переконати, це змушує якось вдосконалюватись і тренувати ось ці м'язи, скіли свої, в тому числі і харизми, мені здається.
Знаєте, можливо, я не скажу щось не те, але мені, коли вступаєш в дебати або взагалі виступаєш перед публікою, так, такі є підсвідоме побоювання, що ти скажеш якусь дурницю, і тебе по цій дурниці будуть сприймати і надалі. Знаєте, це є така проблема у початківців, дебатувальників.
То мені здається, що така проблема є будь-кого. Будь-хто може стикнутися з цією проблемою. Навіть я час від часу ось є така думка про те, що ось переді мною знаходиться людина, я сама на неї вішаю якийсь ярлик про те, що вона в чомусь кваліфікованіша за мене.
Угу, угу.
Ну, це дійсно може бути так. Але оскільки я себе переконую в голові про те, що ця людина розумніша, вища за становищем і так далі, я сама вже починаю якось применшуватися на її фоні, і через це от якраз і з'являється ця розгубленість і ось цей страх переконати цю людину в своїй правоті, умовно кажучи.
Угу. Діана Грицик, регіональна координаторка молодіжного дебатного клубу «Неформат Вінниця». І вперше саме в Вінниці відкрився цей клуб 1 лютого. Як взагалі відбулося відкриття? Тому що я дивився фотографії, так, в соцмережах, то, ну, я скажу, це в квадраті, так, проводилося?
Ні, галерея 21.
Галерея 21, перепрошую.
Так.
Але людей було достатньо багатенько, тобто людей ця тема цікавить.
Та, чесно кажучи, навіть я коли переглядала зареєстрованих, величезна кількість людей різної вікової категорії, тобто не тільки молодь, не тільки студенти.
Не тільки молодь. Угу.
Я вам по секрету скажу, найстаршій зареєстрованій було 68 років, але, на жаль, вона відмовилася так в телефонному режимі.
Не прийшло.
Хоча я особисто вважаю, що це було б дуже цікаво комбінувати і молодь, і людей трохи старше. Ну, я не ейджистка, <laughs> тому мені здається, та, звичайно.
Ну, є досвід. В цієї людини є досвід, і вона була в різних ситуаціях, і вона може навіть бути корисна в чомусь.
Та навіть сама суть того, що ми не формат, якраз дуже чудово пояснює те, що можна якось комбінувати цих людей і вчити їх комунікувати між собою.
Угу.
І при цьому приємно проводити час в команді однодумців, тому що, ну, все одно хтось, попри те, що я позиціоную цей проєкт як вихід за межі власної бульбашки, тому що ці теми різні, вони передбачають пошуки різних думок і дефініцій, але тим не менш поєднання людей з різних когорт, з різних середовищ, воно дуже навчає насправді і дає якийсь певний досвід того, що ти вчишся комунікувати не тільки з людьми зі свого середовища, а й з іншого.
Угу. Ну, добре, зареєструвались, прийшли, і як відбулося відкриття?
Так. Відбулося. У нас спочатку була формальна частина, тобто ми розповіли зареєстрованим учасникам про формат клубу, напрямки його діяльності, наша мета, унікальність, суто формальна частина.
Угу.
Але потім почалася найцікавіша частина. До нас ще була запрошена гостя, яка розповіла про ораторство, і пізніше ми приступили до нетворкінгу, неофіційної частини. І ось тут ця частина мені сподобалась найбільше, якщо чесно. Я прям кайфую від того, коли люди спочатку сидять, хтось соромиться, тому що не всі приходять в компаніях, були люди, які приходили самі, і вони спочатку дуже соромилися, потім вже коли ти можеш якось людей поєднати, їх запросити кудись до таких інтеракцій, вони починають між собою знайомитися, і ти вже так, я підходила, так, там трошки послухала, там поспілкувалася, я вже дізналася більше про наших безпосередніх учасників, якихось нових деталей. І це прям кайфово, тому що люди змогли відкритися і якось поспілкуватися, повзаємодіяти між собою. І вони дійсно зрозуміли, що це їм цікаво. Тому що я отримала надзвичайно багато позитивних відгуків і бажання от ходити до нас на дебатні засідання безпосередньо.
От, до речі, по дебатних засіданнях. Це буде якась регулярна річ, чи це час від часу буде відбуватись? Як ви налаштовуєте цю роботу?
Ну, дивіться, я вам спочатку розкажу про те, що формат нашого клубу, він передбачає два заходи на місяць.
Угу.
Тобто, але в цілому в нас є не лише дебатні засідання, в нас є ще онлайн-вебінари та офлайн-тренінги. Тобто в нас всього два заходи, але дебатне засідання один раз на місяць. Тобто один раз люди вчаться, один раз дебатують.
Угу.
Ось, ми хочемо впроваджувати не тільки, щоб люди знаходили собі ком'юніті, а щоб вони мали можливість самовдосконалюватися, якось підвищувати свої навички з різних напрямків і галузей. Ось, тому ось так в нас планується.
Яких змін ви хочете досягти в молодіжному середовищі? Ну, я розумію, ви орієнтовані на молодь все-таки, передусім.
Так.
От якою має бути молода людина, що їй буде, як їй буде краще, якщо вона навчиться дебатувати?
Перш за все, це, мені здається, навчитися критично мислити. Ось це те, за що я топлю, тому що я дуже люблю тему медіаосвіти, медіаграмотності, і це перша найважливіша навичка в умовах гібридної війни, яку веде Російська Федерація.
Угу.
І мені здається, що ця навичка, вона розвивається з процесом пошуку інформації, яку ти повинен доносити третій стороні. Ось, і тому це перше, на чому б я заакцентувала. А взагалі, в цілому, це загальний якийсь розвиток, це підвищення комунікаційної складової. Чесно кажучи, тут навіть можна перераховувати і перераховувати, але я думаю, що кожен для себе знайде щось своє.
Угу. Угу. Добре, ви говорили про англійські дебати, так? Британські дебати, і ще не сказали якийсь один варіант,
Британський, так. Карла Поппера.
чим відрізняється він від британських дебатів?
Чесно кажучи, я вам зараз не скажу, тому що я працювала завжди в британському.
Тільки британські, ага.
Та.
Це така класика, класика, класика.
Ну, це класика, так.
Ага. Це неодноразово, коли дивишся засідання британського парламенту, там, всі, <laughs> коли йдуть дебати між...
Та насправді дебати це... Їх можна побачити будь-де. <laughs> От я з мамою на кухні, це вже дебати.
Це вже дебати.
Це вже дебати.
Ага.
А потім ще влазить дідушка, <laughs> це вже третя сторона, яку треба в чомусь переконати.
А, до речі, про переконання і про чути людину.
Так.
Дебати дають оцю от можливість чути людину? Не тільки просто свою думку доносити, а ще почути свого опонента.
Так, звичайно. Мені здається, що щоб будувати переконливі аргументи, необхідно і почути свого опонента. Тому що, наприклад, можна ж порівняти дебати з шахами, там, де аргументи – це ваші ходи, логіка – це стратегія, а харизма, тобто комунікаційна складова, те, як ви доносите інформацію, це те, що якраз змушує опонента сумніватися у власних фігурах. Ну, тобто, важливо чути інших людей для того, щоб якось побудувати логічно побудувати свою думку.
Угу. Угу. Дебати в дебатному клубі «Неформат Вінниця». Вони відбуватимуться під наглядом якогось експерта, можливо, вашим наглядом. Ну, розумієте, люди вчаться дебатувати, так? Тобто хтось їх має направляти, так? Як відбувається це у вас?
Так. Ну, взагалі в дебатах має бути суддя, третя сторона, яку потрібно переконати.
А це третю сторону переконуєте під час засідання.
Так.
Угу.
Третя сторона судей, ми займаємося пошуком, тобто це люди, які мають експертність з якоїсь певної теми. Тобто от у нас, наприклад, планується дебати з теми по штучному інтелекту, да, то відповідно це має бути людина, яка має якусь, ну, експертність, умовно кажучи.
Ви його запрошуєте, він приходить на засідання, угу.
Та, звичайно.
І вже безпосередньо слухає, і він може робити якісь поправки, може зупиняти дебати чи ні? Чи дебати мають йти до завершення свого?
Ні. Там є певний час для того, щоб людина висловила свої аргументи, час зупиняється, і потім вже приходить друга сторона. І в кінці суддя має винести оцінку, тобто загальну бали, дати фідбек якийсь по цьому, і вже так от <laughs> воно і відбувається.
Угу. А крім експерта на якусь тему, <clears throat> можливо, представник клубу «Неформат Вінниця» може теж дати свої зауваження і фідбек.
Так. Та, звичайно. В нас, наприклад, Анастасія Давиденко, національна координаторка, вона дуже тісно, вона допомагає, вона координує діяльність, оскільки вона має більший досвід, набагато більший досвід за мене, в неї є свій дебатний клуб «Апологетика», то вона також буде долучатися в ролі судді. Тобто це не обов'язково людина, це взагалі не обов'язково має бути людина, яка має певну експертність тієї чи іншої теми, але людина, яка має досвід в дебатах, має досвід суддівства, ну, тому що для того, щоб когось судити, теж потрібно мати якусь певну кваліфікацію.
От я неодноразово чув і знаю, що в багатьох навчальних закладах, так, будь то школи, ліцеї або вищі навчальні заклади є свої дебатні клуби. Приходили представники на відкриття вашого дебатного клубу?
Так. Приходили. Я вам більше скажу, Вінниця – це дебатна столиця України. Тобто, так як у нас розвинені дебати, майже ніде не розвинені. Ну, хіба що з Києвом ще можна поконкурувати. Але в цілому, ну, майже в кожному навчальному вищому закладі є свої дебатні клуби. Але, на жаль, мені здається, вони дуже закритого типу. Ну, тобто, про них мало що можна дізнатися, тому що, ну, я безпосередньо сама була заохочена до того, щоб люди до нас приходили, і ті люди, які мають досвід, тому я так трошки походила по навчальних закладах і позапитувала. І, наприклад, в педагогічному університеті в них дуже розвинений клуб, вони там дебатують чи не щотижня. Ось, і приходили їхні представники до нас, так. Я сподіваюся, що в подальшому вони теж будуть ходити на наші дебати. До нас можна приєднуватися цілими командами, тобто якщо вже є створена команда, то вони можуть долучатися до нас і дебатувати командою.
Угу. Командою.
Так.
Угу. А дебат відбувається між тет-а-тет чи все-таки команда на команду? Як це працює?
Ні, команда на команду.
Ну, тобто кожен своє слово якесь говорить, чи як це відбувається?
Так, дивіться, є команда по 8 людей, точніше, дві команди по 4 людини.
Угу.
По дві, вони діляться на дві людини, тобто якщо це уряд, то дві людини зі своїми промовами виступають, потім опозиція, потім ще одна команда, потім ще дві людини з уряду, а потім ще дві людини з опозиції. І це не закрите засідання, там ще є глядачі, які теж мають можливість і як і подивитися, так і висловити свою думку стосовно тієї чи іншої тези, яка була сказана, наприклад.
Тобто виходить ціле ток-шоу.
Та.
<laughs> От і ваша зацікавленість в медіа. Добре, пані Діана, тоді наступне питання. Який середній вік, от з ваших спостережень, так, якщо, ну, ви займаєтесь цим питанням, який середній вік охочих подебатувати?
Угу. Середній вік, мені здається,
Це за 20 чи це ще до 20 років?
за 20. За 20. Ну, десь приблизно 22-25. Але були і молодші, так і старші.
Угу.
Тобто, але я вам так не можу сказати зараз, <laughs> я не аналізувала саме присутніх ще. Тому мені здається, що... Але це молодь все одно.
Угу. Чи можемо ми привідкрити тему наступного засідання дебатного клубу?
Так.
Ні.
Ні, звичайно, звичайно. <laughs>
Це виключно, такого не буде. Добре, яким ви бачите неформат через, загадувати далеко не будемо, через рік?
Чесно кажучи, я бачу не формат, така розбудована структура, де кожен може висловитися, поговорити з кимось. Мені здається, що це навіть буде виходити за рамки дебатів.
Угу.
Мені здається, що це місце, де кожен може знайти собі друзів. І я, звичайно, я собі, якщо чесно, ну, враховуючи те, що ми не формат, я собі уявляю, що ми так подебатували, потім зібралися і всі разом пішли на каву.
Познайомитись, просто поспілкуватись.
От в такому форматі.
І уряд, і опозиція, так, <laughs> зібрались за кавою.
Та.
Можливо, як відбувається в реальному житті.
Хтось буде каву брати, хтось чай.
Так. Я дуже вам дякую. Я сподіваюся, що ваш молодіжний дебатний клуб за рік вашої роботи він все-таки буде кращим, навіть ніж ви сподіваєтесь його побачити. Про дебати, про мистецтво бути переконливим говорили з Діаною Грицик, регіональною координаторкою молодіжного дебатного клубу «Неформат Вінниці», який вже 1 лютого почав працювати у нас у Вінниці, і незабаром будуть відкриття вже у Полтаві та у Тернополі. Дякую вам, пані Діано. А проект «Інсайт» завершується. Зустрінемось вже завтра о цій же порі. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.